У Фастові, що під Києвом, є пам'ятник людині, чиє ім'я мало відоме світові, але якому наша матеріальна цивілізація в буквальному розумінні завдячує своєю міцністю. Ім'я тої людини – Микола Миколайович Бенардос. Українське село Мостове на Миколаївщині. Колись називалося воно Бенардосівкою від імені засновника генерала Пантелеймона Бенардоса. В Ермітажі, в галереї Героїв війни тисяча вісімсот дванадцятого року є й портрет цього відчайдушного суворівського офіцера, який ще дитиною потрапив до Росії з Греції, що знемагала від турецького гніту. Звідси, з Бенардосівки, пішов до артилерійської школи його син Микола, і в цьому ж селі народився тисяча вісімсот сорок другого року Микола Онук. В кузнях та майстернях, чиї паси крутила гомінка річка, вчився молодший Бенардос ремесел, відкривав для себе захоплюючий світ техніки. Потім був кількарічний курс медицини в Київському університеті, навчання в Москві, в сільськогосподарській академії. І там, в студентському електротехнічному гуртку, прийшло до Миколи Бенардоса покликання – винахідництво. У шістдесят дев'ятому, навіть не закінчивши навчання, він їде під Іваново-Вознесенськ, в містечко Луг до садиби матері. Журнали засідань Юровецького земського зібрання багато що говорять про Бенардоса тої пори. В глухому лусі молодий демократ не тільки вимагає впровадження загальнообов'язкової освіти, але на власні кошти відкриває школу для сільських дітей. А для місцевих селян своєрідною школою стали майстерня і лабораторія Бенардоса. Нестримна пристрасть змінювати, вдосконалювати оточуючий його світ речей явищ постійно переслідувала винахідника. Водогінні крани і комірні замки, сільськогосподарський реманент і різноманітні прилади, транспортні засоби і верстати, фортифікаційні споруди і саперна справа, бойова техніка і освітлювальні прилади, більш як двісті тільки відомих нам винаходів і проєктів. Один з великих проєктів, реалізованих практично, пароплав, що долає мілини. По несудноплавних річках винахідник доплив до Волги і далі через Маріїнську шлюзову систему до Санкт-Петербургу. Звичайно, чимало з цих винаходів віджило свій вік, але була у Миколи Бенардоса якість, що відрізняє дійсно великих винахідників – вміння випереджати час. Одним з перших він почав розробляти конструкції літальних апаратів, важчих за повітря. Новаторські і за сучасних уявлень ідеї покладено в основу численних проєктів корабельних гвинтів. Електрична гармата, утопічна, нездійсненна свого часу, нині вважається прообразом майбутніх систем плавного старту ракет в електромагнітному полі. І цей скромний альбом креслень – погляд у майбутнє. Сьогодні за методом, подібним до електрокультури Бенардоса, вирощують рослини в космосі, підкоряючи їх ріст електромагнітним силам. Та була в його житті інша, головна справа. Ще студентом молодий винахідник потрапляє в Париж на всесвітню виставку тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Вдосталь намилувавшись технічними дивами, Бенардос зрозумів: на заваді промисловому зростанню неминуче стануть недосконалі технології з'єднування металів.
Потреби завтрашнього дня вже не могли забезпечити ні дідівське ковальське зварювання, ні клепання, трудомістке, малопридатне для ремонтних робіт. Розв'язання проблеми винахідник вбачав у можливостях електрики. Під час наступного приїзду до Парижу Бенардос став свідком справжнього тріумфу електричного освітлення за допомогою дугових ламп Яблочкова. Ці враження наче підштовхнули винахідника. Ще раніше в Лусі він уже намагався застосувати електричну дугу для нагрівання металів. Спроба зробити деталь, що нагрівається одним з електродів, які створюють дугу, вдалася. А якщо зовсім відмовитися від кування? Але ж авторитети одностайно стверджують, паяння і зварювання дугою неможливі. Треба шукати. І Бенардос їде до Петербургу, на завод Яблочкова, де також працювали видатні електротехніки Олександр Лодигін і Володимир Чиколєв. У зразково обладнаних майстернях Яблочкова і лабораторіях Російського технічного товариства Бенардос робить кілька оригінальних винаходів у галузі електрики і впроваджує їх у Франції, Німеччині, Іспанії. Розробляє кілька значних проєктів електропостачання. І все ближчою стає головна мета. Винахідник створює передові на той час зразки акумуляторів, реостатів та іншого технічного знаряддя. Вперше в світі розробляє принципову схему процесу електрозварювання. Наприкінці сімдесятих садиба в Лусі перетворюється в електрозварювальну майстерню. І хоча перші зразки зварювального обладнання ще нагадують звичайне ковадло, головне зроблено – нероздільний зварний шов існує. Бенардос з успіхом провадить зварювання котлів на електротехнічному заводі Бюксенмейстера в Кінешмі та на Куваївській мануфактурі в Іваново.
І знову винахідник вирушає до Парижу. Лабораторія російського електротехніка Кабота. Журнал «Ля Натюр» писав про ті дні. Електрична обробка металів. Початок цих досліджень відноситься до тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Перші застосування зроблені паном Бенардосом для зварювання свинцевих пластин акумуляторів. В переліку найважливіших винаходів і проєктів за тисяча вісімсот вісімдесят перший рік Бенардос робить запис «Електрогефест». То було перше ім'я електрозварювання. Метод, названий на честь античного бога ковалів, чекала доля справжнього володаря металів. Винахід електрозварювання був не тільки науковим, але й життєвим подвигом Бенардоса. В цьому будинку старого Кінешемського банку тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року була продана за борги садиба в Лусі. То була ціна експериментів, що передували винаходові. Продаж садиби означав для родини Бенардосів повне розорення, і це тоді, коли електрогефест ще треба було узаконити. Гроші, гроші, гроші. Скільки їх треба було, аби здобути в царській Росії патент? А ще були клопотання, висновки, рішення, знову клопотання. І тільки в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Бенардосу вдається запатентувати електрогефест у Франції. Майже одночасно він отримує і російський патент. В описі винаходу Бенардос зазначав, за допомогою цього методу може бути виконане з'єднання або розрізання металів на частини, свердління, наплавлення шарами. Небачені досі можливості відкривалися для промисловості. Винахідник активно пропагує новий метод, і того ж таки тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року в Петербурзі створюється товариство «Електрогефест». Шкода, що відтворений за кресленнями макет першого в світі зварювального заводу не може передати атмосфери постійного пошуку, яка панувала в тих цехах. Кожний зварювальний шов був першим, небаченим. Паровозні колеса й рами, труби і котли, зварювальне обладнання і елементи корпусів суден – все це виготовлялося і ремонтувалось надійно і швидко.
Електрогефест був не тільки заводом, але й дослідною лабораторією, в якій винахідник втілював в життя свої сміливі технічні задуми. Майстерно володіючи технікою зварювання, Бенардос швидко впровадив технології зварювання не тільки сталевих, але й чавунних, мідних, бронзових виробів, створив величезну кількість оригінальних апаратів для ручного та напівавтоматичного зварювання та електроди найрізноманітніших форм та призначення. Електрогефест та пов'язані з ним обладнання і процеси патентуються у багатьох країнах світу. На десятках заводів Європи і Америки за методом Бенардоса, а іноді і за його участю створюються зварювальні пости і навіть цілі зварювальні цехи. З'являються учбові посібники з електрозварювання, цілком побудовані на теорії практичних розробках Бенардоса. За успішне застосування дуги його було нагороджено дуже почесною золотою медаллю Російського технічного товариства. Одночасно з винахідниками радіо Поповим і лампочки розжарювання Лодигіним Бенардосу вручають найвищу технічну нагороду Російської імперії – диплом почесного інженера-електрика. Відомий німецький фізик Рюльман наголошував, відкриття Бенардоса посяде в історії техніки місце на рівні з винаходами парової машини, телеграфу, телефону і електроосвітлення. Провідні технічні журнали присвячували Бенардосу десятки статей. А тим часом Бенардос продовжує винахідницькі пошуки, успішно розв'язуючи різноманітні технічні проблеми.
Застосовуючи нові методи зварювання, Микола Миколайович створює надміцну черенкувату броню, винахід, що на багато десятиліть випередив розвиток технічної думки. А це особиста печатка винахідника. За висновками фахівців, нині виконати подібну зварну конструкцію можна лише методами плазмового або електронно-променевого зварювання. Але ж Бенардос працював звичайним вугільним електродом. Окрилений успіхами, винахідник вирішує втілити свою давню мрію за допомогою електрозварювання змусити звучати кремлівську реліквію – цар Дзвін. Проект ретельно розроблявся багато років і передбачав величезний комплекс робіт. Саме зварювання планувалося вести в спеціальній нагрівальній печі, аби дзвін не тріснув від перепаду температур. Російський уряд просто відмахнувся від талановитої ідеї. І то був кінець не просто давньої мрії. Вкладаючи всі кошти в експерименти і не отримуючи ніякої матеріальної підтримки, Бенардос знову розоряється. Кинуте на призволяще патріархально-поміщицькою Росією, розпадається товариство «Електрогефест», а за ним і створене Бенардосом товариство електричної обробки металів. В зеніті слави і без засобів до існування. Звична доля багатьох великих винахідників. Родина Бенардосів повертається на Україну до Фастова. На місцевому котельному заводі Бенардос налагоджує зварювальне виробництво. На його робочих столах, як і колись, з'являються креслення нових винаходів, ще більш новаторські ідеї займають його свідомість. Але втілити їх в матеріалі вже не було сил. Листи. Скільки їх було послано з Фастова чиновникам царської адміністрації. І в кожному листі во славу держави, для процвітання вітчизняної промисловості, на благо народу.
Не до зварювання було російському урядові в революційному тисяча дев'ятсот п'ятому році. Хворий на свинцеве отруєння внаслідок багаторічних експериментів з акумуляторами, геніальний винахідник помирає у повному забутті. Він був мрійник та ідеаліст Микола Бенардос. Але, як не дивно, саме таким людям вдається краще за інших зазирнути в майбутнє. Лише через три десятиліття після смерті винахідника справжнім світовим центром електрозварювання став Інститут електрозварювання Академії наук України, створений Євгеном Оскаровичем Патоном. Починаючи роботи в галузі електрозварювання, досвідчений інженер-мостовик Патон, мабуть, і не чув про свого великого попередника. Але дороги прогресу ніколи не повертають назад, хіба що іноді збиваються на манівці. І в кожному зварному шві, без яких неможливо уявити сьогодення, є частка таланту і праці нашого земляка Миколи Бенардоса, людини, яка стояла біля джерел одного з найвищих досягнень людського генія.